Добрий день! Вітаю усіх на своєму каналі, на каналі «За кермом». Мене звати Женя, я з міста Вінниці і я далекобійник. І так, шановні пані і панове, знаходжуся в Греції неподалік такого міста Волос. Зараз десь, коротше, тако туто з'явиться скріншот. Га? <laughs> Класно, правда? Як я вмію. Геній монтажа. Коротше, як відомо, хто дивився попередню серію, вантажився я апельсинами, вантажився в Спарті. Коротше, їду я до Вітьки Орбана. <laughs> Їду в Будапешт, їду до мадярів, везу мадярам апельсинки. І так, я недавно проснувся. Коротше, ранішні мої, ну зараз, звісно, вже обід, але в мене ранішні процедури. Але що я вам хочу сказати? Я вас запрошую до перегляду цього відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і погнали! Time to breakfast. Коротше, в мене такий трошки творчий безпорядок, тому що я собі готую сніданок. Отако яєчка в мене будуть курячі. Ммм, смакота. Опа. Опа. Коротше, я продовжую далі худнути. Зараз секунду. Оп. Продовжую я далі худнути. То, коротше, покажу. На сніданок в мене буде два яєчка. На сніданок в мене буде салатик со сметанкою. На сніданок в мене буде скибочка хліба з маслом. Отакий в мене буде сніданок. Зараз одну секунду. Зніму камеру з голови. Отож, хто їсть, тому теж смачного.
Поснідали, відпочили. Коротше, я вже все зробив і відстояв я дев'ять годин паузи. Коротше, треба вже заводити дракона. Будемо починати роботу. Ведення, початок країни Греція. Так, зараз пару хвилин на молоточках. Машину я вже подивився. Коротше, все чітко, солярка на місці. Мої апельсинки, які в прицепі, вони теж на місці. Коротше, все на місці. Погода сьогодні дуже хороша. Коротше, сьогодні так сонечко світило, зараз щось за хмарки зайшло, але сонечко світило, доща нема. Коротше, ви подивіться, що за вікном. Подивіться, яка красота. Га? Красота? Да. Що я хотів? А, хотів, коротше, перед виїздом ще побризкати, коротше, кабіну, щоб вона мені пахла. Я вже один раз показував, покажу ще раз. Коштує тринадцять злотих. Я в траковському магазині купляв за сімнадцять злотих. З клубничкою. Рекомендую. Ще дуже класний запах з колою. Там є такі запахи, типа океанська волна, короче, і так далі. Не рекомендую, тому що буде смердіти, як просто в дешевому туалеті. Поїхали, короче, уже. Що там? До речі, от став колега з України. <laughs> Я виходив, поздоровався. Що там, братуха, здибалися аж в Греції. Та й так. Коротше, будемо вже виїжджати. Мені десь... Я знаходжуся зараз між Ламією і, бачите, вон знак Салоніки. Між Ламією і Салоніками. Коротше, сьогодні план на день в мене такий, що десь плюс-мінус, якщо я зайду в Болгарію за Софію, то це буде рахуватися дуже чудово. Заїхав я, коротше, на платний паркінг тут біля, ну, кілометрів за сто до міста Катеріні. Я, коротше, тако зараз тут вискочать координати цього паркінга. Тут з двох сторон автостради, прямо на автостраді є клітка з двох сторон. То, коротше, година безкоштовно, дев'ятка чи одинадцять годин паузи буде коштувати, е, буде коштувати, блядь, щось там вісім євро. Коротше, я заїхав сюди, по шлагбауму заїхав, коротше, піду, піду покупаюся.
Такі от душові кабіни, тепленька водичка. Коротше, огонь. Ця клітка не так давно, ну, вона десь рік часу відкрилась, її ще навіть на Google картах немає. Чистенький, свіженький, покупаний, побритий, навіть футболку поміняв. Коротше, як нова копійка, прямо з кабіни можна на весілля. Нема часу, нема часу багато розказувати. Коротше, камеру на голову. Зараз одну секунду. Опа. Камеру на голову і будемо продовжувати. Тапочки на місці. Це саме основне, не загубити тапочки. Коротше, немає часу багато розказувати, треба робити роботу. І так, моє, моя баня, мої банні процедури зайняли в мене двадцять вісім хвилин. Коротше, пора вже виїжджати. Такий прикольний паркінг. Ще новенький. Що таке? Що таке? Ще новенький, свіженький. Коротше, не вспіли його ще засрати. Цей паркінг. Ай, блін, ну чо ти пікаєш? Треба ремінь застібнути. Коротше, система, система паркінга плюс-мінус похожа, як оце французькі клітки. Що ти заїжджаєш, береш такий ой білет. Тут конкретно там оплачується в автоматах, оплата, оплата тільки карточкою. За готівку я не знаю, але карточка проходить, ДКВшні карточки не проходять. А година безкоштовно. Давай. Опа. Бачите, відкрився. Година безкоштовно, коротше, чітко. Хотів я вам розказати за Грецію, но за Грецію для роботи. Для роботи далекобійників. Бо це така країна, що сюди, ну, мало хто їздить і рідко хто сюди їздить. І так, почнемо з оплати дорог. Дороги в Греції, вони платні. Е, оплата проходить на брамках. Плюс-мінус щось похоже на французькі брамки, але є одне виключення. Е, є три варіанти оплати дорог. Варіант перший оплачується от такою коробочкою. Коробочка називається Е-пас. Якщо у вас цієї коробочки немає, то вам треба оплачувати готівкою. Тому що карточками MasterCard і Visa ви можете оплатити перших чотири брамки, якщо заїжджаєте з Болгарії. Це перших чотири брамки до Салоніків. Дальше карточкою ви не заплатите, тільки готівкою. Коли контора, де я працюю, тільки сюди почала їздити перші рази, то в нас цих коробок не було. І, коротше, ми, як їхали сюди на Грецію, то по дорозі міні, цей, знімали з карточок десь в районі триста-чотириста євро на оплату дорог, паркінгів і так далі. Ще такий момент.
На грецьких брамках, якщо ви заїжджаєте, то вам треба їхати тільки на ту брамку, там, де ви збираєтесь платити. Вони там всі позначені. Тобто є брамки спеціально для оплати коробочкою, є брамки спеціально для оплати карточкою, є брамки спеціально для оплати готівкою. Чим маєте платити, туди і їдьте, тому що якщо ви поїдете там, де має платитися, якщо ви хочете платити готівкою, а поїдете там, де платиться коробочкою, то вам брамка не відкриється. Ще такий прикол. Конкретно у мене таке було, що коробочка не спрацьовувала, ну вона не пікала, не відкривалась брамка. В такому випадку просто знімаєте, я не буду зараз цього робити, бо в мене вона приклеєна, але знімаєте коробочку з лобового стекла і просто з цієї, з тої сторони коробочки там є штрих-код. І просто і постійно їдете на ту брамку, там, де сидить людина, там, де оплата йде готівкою. І просто даєте цю коробочку, людина сканує цей штрих-код і вам відкривається брамка. У мене так було. Тепер, на рахунок паркінгів. В Греції е, ну, заправки вони так, раз в сто кілометрів. В сто, сто або сто двадцять, сто п'ятдесят, ну, достат-, достатньо такі рідко зустрічаються ці заправки. Вони не дуже такі великі, але, в принципі, вони тут і не треба такими, щоб вони були дуже великі, бо тут, ну, не такий великий вантажообіг іде. В принципі, місця хватає. Но є один великий мінус, що на цих заправках майже на всіх немає душа. Того помитися тут трошки проблематично. Треба митись або на фірмах, де ви там вантажи-, вантажитесь або розвантажуєтесь, або от так як я, я тільки що заїхав на... Я знаю це місце, спеціально платний паркінг, я заїхав і помився. Е, за заправки я сказав. А, дікарі. Дуже в Греції багато, ну, практично кожних п'ятнадцять-двадцять кілометрів ідуть дікарі. Вони можуть бути з туалетом або без туалета, вони такі невеличкі, там десь на три-чотири, ну максимум п'ять машин, вони такі проїзні. Тобто, якщо на заправці місця немає, то на дікарьові місце буде сто процентів. Ще дуже багато в містах є приватних платних паркінгів. Вони всі приватні. Ну, коштують так, в районі там сім-вісім до десяти євро, там є душ, туалет і так далі. За-, зазвичай ці паркінги, вони ґрунтові, але вони безпечні. Е- знаків, які ведуть на ці паркінг, на ці паркінги, їх практично ніколи немає, того ці паркінги треба шукати спеціально на цих траковських аплікаціях або на Google картах.
Ну, а так, в принципі, країна достатньо таки спокійна, дуже гарна. І тут дуже тепло. Літом тут взагалі просто спека неможлива. Тут може бути і плюс п'ятдесят, так що літом тут без кондиціонера просто немає що робити. Проїжджаю зараз біля такого визначного місця. Так що, шановні підписники, якщо ви хочете передати привіт Зевсу і його кентам, там, хто там, хто там його кенти? А ну, з школьної програми згадуйте. Кенти і подружані. Афродіта, Артеміда, Посейдон, Гефест і так далі. Та коротше, хто хоче передавати їм всім привіт, то можете передавати. Тому що вон з лівої сторони, там, звісно, ні хрена не видно за хмарами, бо гори закутані хмарами, но там в ясну погоду видно, там гора Олімп. Проїжджаю прямо біля Олімпа. Коротше, до речі, от даже на автостраді от знак. Зараз я вам покажу, даже знак, що ми проїжджаємо біля гори Олімп. Ну, як вам такі достопримечательності? Я вам хочу сказати, що непогано так Зевс поселився, коротше. Тут тепленько, хорошо, зелененько. Там сидить на горі. А я не знаю, вам, мабуть, не видно, але тут тако за деревами, от на навігації видно. Оце, що синеньке, то це вже Егейське море. Вон, до речі, от чуть-чуть тако трошки видно. Нормально так чувак поселився, правда? Знаєте що, ще вам, коротше, забув сказати за швидкісний режим по Греції. Отут з цим шутки плохи. <laughs> Коротше, це ідеальна країна для екодрочерів, ідеальна країна для литовських фірм і для гіртеки, тому що в Греції треба їздити вісімдесят.
Ура!
Я не рекомендую по Греції їздити більше, ніж вісімдесят, тому що навіть я покажу я, в мене машина, я їжджу стабільно тут вісімдесят і виставив так, що в мене машина котиться тільки плюс два. Більше в мене машина не котиться. По тій причині, що як таких радарів тут в Греції немає на автострадах. Але дуже часто за брамками платними стоять грецькі мусора. І, коротше, вони дуже люблять стягнути вантажівочку на контроль і зробити з тахографа, зробити видрук швидкості. А там буде все видно на протязі останніх декількох годин, з якою швидкістю ти їхав. І якщо ти будеш їхати більше, ніж вісімдесят п'ять, там вісімдесят три і так далі, то Буде штраф. Штраф, до речі, не маленький, в районі триста євро, але це не сама велика проблема. Сама велика проблема — це то, як цей штраф заплатити. Тому що готівкою і карточкою його заплатити на місці не можна. Його потрібно платити. Коротше, мусора виписують таку квитанцію. І з цією квитанцією треба йти на грецьку почту. Тільки на грецькій пошті можна заплатити цей штраф. Це, коротше, геморойно, тому що пошта знаходиться в місті і фурою ти туди не заїдеш. Треба викликати таксі. Коротше, це повна срака огірків. Того по Греції я не рекомендую їздити швидко. Їздим, хто сюди поїде, то треба їхати в режимі гіртеки. Затримався я, коротше, в такому гарному місці. Ви подивіться, які гори. А оце, до речі, садок, ці олівки ростуть, чи масліни, коротше, олівки ростуть. Та ти що, яка красота. А затримався я тут, тому що в мене обід, в мене пауза сорок п'ять хвилин. І на обід в мене буде, в мене буде супчик з м'язком, ось, бачите, гріється. І на обід в мене буде салатик. Помідорка, цибулька і сметанка. Коротше, знаєте що? Ще хотів вам дещо показати, бо забув. Щоб вже закінчити цю інструкцію для водіїв по Греції. Коротше, обов'язково треба мати, для того, щоб їхати на Грецію, треба мати на прицепі от таку наклейку. Бачите? Коротше, я цю наклейку купляв в Салоніках. Е, коштувала вона дванадцять євро. Звичайно, якщо ви її не купите і не наклеїте, то вас в Грецію пустять, но... Ну, коротше, можуть бути проблеми, просто можуть опять же ж вліпити штраф. Того краще на кордоні цю наклейку купити. А я буду обідати. Смачного. Туду, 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 туду. Куда це я приїхав? Що це робиться? А, не переживайте, це я просто знаходжу такі паркінги, бачите. Вон колега стоїть. Не хочу чорним юмором займатися, але, коротше, паркінг біля цвинтара. А знаєте, чого я сюди приїхав? Потому що я йду в Lidl! <laughs> Це тільки я можу такі паркінги знайти. Коротше, мені до Болгарії та кілометрів десять тут лишилося. От бачите, вон той горб, от за цим горбом, за цією горою, там вже Болгарія. Коротше, йду я зроблю маленькі закупи.
Αφιερώστε δύο λεπτά από το χρόνο σας, ώστε να γίνουμε καλύτεροι για εσάς.
Тако зробив трошки цих закупів. Прийшов на алкоголь. До речі, хотів вам показати. Зараз вам покажу. Отаке. Отаке я вінішко рекомендую. Коротше, є в мене один такий друг мордатень, мордатенький з Хмельницького. То, коротше, я йому вже півящика такого взяв вінішка, але я сюди прийшов на алкоголь не для того. Бо для папи хотів взяти коньячку грецького. Коротше, візьмемо ось отакий. Хотів знайти метаксу, але метакси не було. Почитав, це плюс-мінус як метакса. Будемо брати. Розпаковка! <laughs> Привалив я з магазину, блін, недалеко йти, но на силу допер. Коротше, показую, що я купив. Купив я упаковку води, купив я такі о перці, я дуже люблю, скільки їх тут, шість штук. Купив я пачку чая, десяток яєць, шість штук болгарських перців, в'язочку бананів, дві пачечки моцаро-, моцарели, десь кілограм цибулі, два літра молока, півтора кілограма грушок, е, дві пляшечки коньячку. Потім я купив, е, куряче м'ясо по сімсот грам, три пачки, це тобто два сто. В'язочку мандаринок, пачку печива Марія, чотири огірка для сильних і незалежних жінок і кілограм помідорки чері. І того в мене чек получився на, зараз вам покажу, сімдесят три євро. Ну, такое. Ну, тут двадцять євро тільки за коньячок я віддав, бо коньячок там щось по дев'ять п'ятдесят. В принципі, так. Коротше, я пакуюся і газую далі. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року офіційно Болгарія і Румунія вступили в Шенген. <laughs> Бо до цього вони були тільки в Євросоюзі, но не в Шенгені. А тепер вони в Шенгені. Бо колись тут конкретно бу-, була митниця. Тут сиділи чайки. Я вам зараз даже покажу, де сиділи чайки. Тут декілька годин на цій границі завжди. Завжди тут було декілька годин. Конкретно в цій будці сиділа грецька чайка, а в цій будці сиділа болгарська чайка. Це тут були, е, штампи ставили в паспорт. А тут сиділи грецькі, типа грецька транспортна. Сюди треба було з цемерками приходити. А зараз бачите, все, немає чайок, пусто. <laughs> Ну, це така лайтова тут була границя, бо е, саме довше це було з Болгарії на Румунію. Тепер там теж нема кордона. Ну, як, типа, у, тільки умовний кордон, контроля цього немає, бо там можна за сутки можна було не пройти за зміну. Я колись там десь... Та більше, більше одної зміни, десь півтора зміни я тільки кордон проходив. Така черга була, що просто капець. І що? Куди це тут мені виходить? Ага, мені треба проїхати буде через... Тут, типа, преска якась антисанітарія чи санітарія, коротше, треба... Дезінфекція, дезінфекція. Бо бачите, в Болгарію треба заїжджати, заїжджати чистим. І, коротше, дезінфекція. О! І тут ми вже, вже на болгарській стороні. Зараз я вам покажу. Тут колись була вага, вона, мабуть, тут так і лишилася. Ось, о, Республіка Болгарія. Все, welcome to Болгарія. <laughs> Йо-моє, як все просто. Колись тут півдня можна було проторчати. І от так заїжджаєш, і тут, короче, були чайки, які казали дай, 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 дай. Тут, короче, оці чайки були. Тут ти дай, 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 а тут доїжджав, тако тут оставав. І тут була вже болгарська транспортна. Тоже казали дай, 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 дай. Бо якщо ти їхав з Греції, типа, транзитом, то, коротше, тут на цьому п'ятачкові ти мав, типа, десь парканутися, десь знайти місце, і ці дай, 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 дай чайки тобі мали поставити пломбу. Тепер бачите, як просто. Минута, і я вже в Болгарії, і немає ніяких проблем. Welcome to Болгарія. Коротше, в мене ось солярки мало вже. Тут зараз буквально ще два кілометри наша заправка. Я буду заїжджати десь п'ятсот літрів соляри мені треба буде долити, бо мені може не хватити. Все, бачите, Болгарія, болгарські мусора ось курять. Бо в Болгарії в натурі що мусора, такі як оце в Україні. Мусора, мусора. Все, я поїхав далі. І поки я заправляюся в Болгарії, давайте трошки повчимо болгарську мову. І так, для того, щоб заправитись, мені треба пушенето забранено, исключи мобільните устройства, исключи двигателя. Чи двигать, двигателя. М? Як вам? Welcome to Bulgaria. <laughs> Добрий вечір. Вже трошки-трошки пізно.
Коротше, я вже за Софією доїжджаю, майже, до, майже доїжджаю до такого міста, яке називається Луковіт. Коротше, я щось вже трошки задовбався. Вже болгарська автострада в мене закінчилася і, коротше, їду я вже болгарськими, коротше, цими ландувками. Дуже шкода, що тільки зараз включив камеру, тому що я тільки що в таку яму попав, блядь. <laughs> Ну, welcome to Bulgaria. <laughs> Таку яму зловив. Коротше, бачите, погода мокра, дощ іде. Я, коротше, ту яму навіть не побачив. Аж потім вже, ну, коротше, я її вже побачив, коли вже було пізно. Так що так, зараз вже. Я сьогодні теж так ударно працюю, тому що вже я відпрацював вісім годин сорок п'ять хвилин. І, коротше, зараз в мене буквально ось через півтора кілометра паркінг тір знак. Коротше, зараз я вже буду паркуватися. Знайшов на Google картах, коротше, цей паркінг, то буду пробувати заїжджати. Бо, до речі, було ще в мене дві спроби на болгарській автостраді заїхати на паркінг. Ну, коротше, на болгарській автостраді там такі паркінги, що... Коротше, там на дві, на три машини. І ще й, до речі, прикиньте, на автобані звичайний паркінг. Звичайний паркінг. На автобані він ще й платний. Я взагалі в шокі. Ну, це Болгарія. Але, коротше, в Болгарії з паркінгами, в принципі, тут не біда, бо майже, ну, не в кожному селі, но через одне село або якийсь невеличкий райцентр, чи щось похоже, от як я зараз заїхав в якесь село невеличке. Бо тут є тіровські паркінги. От якщо бачите, вон з лівої сторони вже є тіровський паркінг. Ну я не цей паркінг шукав. Ну якщо що, я на нього можу вернутися. Вон, бачите, тіровський паркінг. А ні, бачите, вже місця на ньому нема. Капець! <laughs> Бо я не цей паркінг шукав. <laughs> Я шукав, от зараз тут буде з правої сторони, пробувати на нього заїхати, бо в мене вже немає часу, вже треба паркуватися. Паркуватися і лягати спати. В Болгарії я крайне не рекомендую ставати десь по корчах, бо тут десь на обочині всяких по корчах без проблем тут можна стати, але я крайне не... Ось на цей паркінг я хочу заїхати. Но я крайне не рекомендую, тому що тут, ну, солярка то само собою, но тут можуть уїхати запаски, акумулятори, коротше, тут може уїхати все, даже кабіна разом з тобою. А тут, бачите, паркінг, security, зараз піду заплачу там якихось п'ять-шість євро, і вообще буде просто огонь.
Ну що, шановні мої підписники, на сьогодні в мене день закінчився. Зараз я щось швиденько перекушу і буду лягати спатоньки, тому що я вже на годиннику пів другого ночі, я вже трошки задовбався. Отож, я хочу усім подякувати за перегляд цього відео. Щастя вам, здоров'я, wszystkiego найліпшого, <laughs> халупу, корову і залупу здорову. Ну що, чекаємо третю серію. До завтра що? Завтра мене чекає Болгарія і мене чекає Румунія. Так що буде ще третя серія цього відео. І, мабуть, буде ще й четверта. Ну, коротше, все по черзі. Отож, ще раз дякую вам за перегляд. І я пішов спатки. Покеда.